Минулими вихідними журналісти разом з волонтерами, творчими колективами Мелітопольщини відвідали в Маріуполі тридцять сьомий окремий мотопіхотний батальйон дев'яносто третьої механізованої бригади. Ініціатором такого заходу стала Мелітопольська первинна організація Запорізької обласної організації Національної спілки журналістів України. Гості приїхали до бійців не з порожніми руками. Завдяки волонтерам і школам Якимівського і Мелітопольського районів, співробітникам Мелітопольської СЕС, членам спілки краєзнавців Мелітополя, бійцям батальйону були передані продукти харчування, предмети гігієни, сувеніри, дитячі малюнки. Також для військовослужбовців в Маріуполі був організований творчий вечір. Розпочався захід із вручення короваю.
Наш Якимівський хлібзавод його випікав і передавав вітання всім представникам нашого сонячного краю, півдня України.
Голова Мелітопольської первинки Національної спілки журналістів України Діляра Кудусова звернулась до військовослужбовців зі словами вдячності.
Мы хотели вам сказать всем большое спасибо за то, что вы охраняете нас, за то, что благодаря вам у нас мирное небо. И мы приехали с такой миссией, что не как волонтеры, а просто пришли, чтобы сказать вам большое спасибо, рассказать, увидеть вас и рассказать о том, как вы здесь служите вашим семьям.
Член спілки письменників України, мелітопольський поет Олег Гончаренко презентував присутнім збірку віршів «Український порідник». Всі бажаючі могли отримати по примірнику видання. Олег Гончаренко наголосив, що ця книга – своєрідне напуття на кожен день.
Щоб ви зранку могли витягнути з кишені, прочитати, ну, кілька слів чи короткий вірш з хорошими словами, напуття на кожен день. І може на серці просвітліло, і може згадали рідних, і може відчули, ну, наше, нашу присутність, і наше плече, і наші очі, і наші серця.
Своєю творчістю присутніх в залі порадували місцеві виконавці та вокальний квартет «Криниці» Семенівського будинку культури. Під час зустрічі журналістам вдалося поспілкуватися із вояками з Мелітополя. Так, два наші земляки, брати Денис Закутній та Михайло Лотушко, пішли до Збройних сил України за власним бажанням.
У нас племянник, я же говорил, уже два года, ну, служит. Я что, дядя будет сидеть дома?
Он был, он был срочником, потом подписали они уже контракт и пошли дальше и дальше, и дальше. Ну, они под Волновахой стоят.
Хлопці небагатослівні, лише охоче передають привіти рідним та просять не хвилюватися.
Всем родным привет. Лора, я тебя люблю.
Кисюня, я тебя тоже люблю.
Вот так вот.
Військовослужбовці зазначають, що для солдат дуже важливі такі зустрічі та спілкування із людьми, які їх підтримують.
Вы постарались не для нас, не для себя, а для них, потому что мы их вытянули из окопов и дали им возможность посидеть, пообщаться, послушать, получить оценку своим действиям. А это значимо, это главное.
Ребята, которые здесь находятся, которые приехали для встречи с, скажем так, с волонтерами, с, приехали на концерт, они вчера были под обстрелом сто двадцатых минометов. То есть это, конечно, трудно понять, но это фактически каждый день с утра до вечера. И если сегодня, сейчас, секунду сейчас назад не было обстрела, то нет никакой гарантии, что через две секунды не прилетит мина.
Командир батальйону підполковник Олександр Лобас зазначив, що військові завжди відчувають підтримку земляків.
Я вам скажу честно, на сегодняшний момент вот Мелитополь, Мелитопольский район, Акимовский район, ну, являются, наверное, лидерами по помощи волонтерской, лидерами по вниманию.
А ще воїни АТО впевнені, що ворожим військам не вдасться захопити Україну.
Захопити Україну Путіну вже не вдасться. Він вже прогавив той час, коли це можливо було можливо, вибачте за тавтологію. Зараз це вже неможливо.
На військові будні солдати не скаржилися, ось тільки з жалем підкреслили, що перемир'я поки що значиться тільки на папері.